Мам! Шкільний театр «Натхнення». Микола Куліш, Мина Мазайло.
Мам! Мамо, ти де? Ой, Юлю, ой, тільки Улю, і тобі не сором. Я жду тебе, жду, жду, нерви, як на вузлик, серце знемоглося. Ти не можеш уявити собі, що у нас у квартирі робиться. Що тільки, Улю, робиться? Братик мій Мокій уже збожеволів своєї укрмови. Ти розумієш? І, мабуть, уб'є папу, або папа його, бо вже третя лампочка перегоріла, та пише по-українському, навіть вірші пише, ти розумієш? А папа не тільки од Мокія укрмови слухати не хоче, а навпаки, наше малоросійське прізвище змінити хоче. І вже напитав собі вчительку, що могла його правильно навчити говорити по-руському.
Серйозно?
Наприклад, не сапоги, а спагі.
Та що ти кажеш?
А Мокій не тільки не зна про це, а навпаки, мріє. Ти розумієш, мріє до нашого прізвища Мазайло додати ще Квач.
Та що ти кажеш?
А папа ще зранку пішов на вивідки до ЗАГСу. Чи можна змінити прізвище і чи має він право заставити Мокія? Ти написала листа?
Вже й одіслала.
Жаль, я оце подумала, ніхто й не подумав, що одного листа мало. Треба телеграму. Треба негайно вдарити телеграму.
Навіщо телеграму, коли вже витратила десять копійок, послала листа?
Мамо, яка ти їй Богу? Та поки там тьотя одержить цього листа, ти знаєш, що у нас тут статися може? Знаєш все! А ти кажеш, навіщо телеграму? Зараз іди і напиши.
Слухай, Ринку, невже і прізвище в ЗАГСі міняють?
Звісно, в ЗАГСі. А ти думала де? Прізвище, ім'я, по батькові. Тепер усе життя можна змінити тільки в ЗАГСі. Улю, Улюню, коли ти мене любиш, зроби так, щоб Мокій закохався у тебе. Може, він кине свої українські фантазії, може, хоч прізвище дасть змінити.
Не можу я цього зробити.
Чого?
Просто не можу, хіба я така?
Звісно, зможеш. У тебе чарівні очі, чудесні губи, прекрасний бюст. Ти його одним махом закохаєш.
Це тобі так здається.
Та він навіть сам якось мені казав, що в тебе е, напрочуд гарні очі.
Серйозно?
Серйозно, тим казав гарні, що іноді нагадують два вечірні озерця в степу.
Два вечірні озерця.
Не забувай, у степу написала.
Курськ, корінний ринок, тридцять шість, Мотроні Расторгуєвій. Негайно, негайно приїзди. Подробиці листом. Сестра Лина. Я навмисне написала двічі негайно, щоб вона, як тільки Прочитала, так що поїхала до нас.
Боже, дай я покажу, як писати. Де ручка? Курсик корінний, це так ринок можна вивести, знають так? А, мрія воскресла, папа міняє прі...
Не папа, а Мина, телеграма в
Не заважай, мені ніколи. Мина міняє прізвище, Мокій збожеволів укрмови, станеться катастрофа, е, приїзди негайно. Тепер ти розумієш, як треба писати? На, перепиши й одійшли. Тепер ти розумієш? Жах. Улюню, зловлю тебе, благаю, закохай.
Ну як я почну чудікати? Сама знаєш, який він український. Ну як до його підступитися? Ну з якого боку?
З якого?
Так.
З українського.
Не розумію, як це.
А так, що тільки з українського.
Не хочу, не можу, не знаю як.
Я покажу, як почати. Ось зараз покличу його і покажу.
Стривай.
А хочеш, Улько, він тебе сьогодні в кіно поведе.
Серйозно?
Серйозно, тільки ти, Улю, не зірви, що не казатиму я, то немов з твого бажання. Можеш навіть мовчати, тільки підтакуй, коли кивни головою, усміхнись. А далі сама знаєш що. Моко, вийди на хвилинку, чуєш, Моко?
Ну.
Ти, здається, знайомився колись. Моя подруга Уля Росоха.
Росохіна.
Росоха. Моко, Улі страшенно вподобалось одне українське слово бразолійний, а я не знаю, що воно означає.
Бразолійний, ти хочеш сказати?
Бразолійний.
Бразолійний, темно-синій. Більш нічого?
Моко! Улі ще одне вподобалось слово. Яке ти казала, тобі вподобалось слово? Ну, як ти казала? Бринить, здається, ти казала.
Бринить, бринить.
Що таке бринить, Моко?
Бринить по-руському звучить, та тільки одним словом звучить його перекласти не можна. Бринить має... Стривай. Ти мене вже колись за це слово питала.
Я?
А вже ж питала.
Е,
Просила, щоб я підлоги за тебе натер, і тоді питала.
невже питала? А, тепер пригадую. Пам'ятаєш, Улько, ти вже раз у мене за це слово питала, а я у тебе спитала для Улі. Пам'ятаєш?
Аж двічі. Ірина сказала, що ви добре володієте українською мовою, а мені саме тоді вподобалось слово звучить.
Бринить. Отоді, Моко, я й спитала у тебе для Улі. Пам'ятаю, ти ще казав, що бринить якесь надзвичайне слово.
Бринить має декілька відтінків, нюансів. В українському кажуть орел бринить. Це означає він високо, ледве видко, бринить. Можна сказати, аеро бринить. А от іще кажуть, сніжок бринить. Це як випадне, а тоді зверху ледь примітний такий, бринить. Думка бринить. Це треба так розуміти. Вона ще не ясна, тільки-тільки береться, бринить. Спів бринить. Це, наприклад, далеко у степу ледве чутно пісню.
Губа бринить. Так на селі кажуть, аж губа бринить, так цілуватись хоче.
А знаєш, Ленко, мені справді вподобалось це слово.
Серйозно?
Серйозно?
Браво, ти, я бачу, зрозуміла річ. До речі, Уля полюбляє українські кінокартини та написи. Каже, що вони якісь... Які, Улю?
Надзвичайно.
Я б сама з нею пішла, та коли її цікавить не так картина, як написи до неї, чи чистою мовою написано, чи зіпсованою. Я не знаю, чого це тебе, Улько, так цікавить.
Мене? Взагалі страх як цікаво.
Як стане коло української кіноафіші, читає, читає, думає, думає.
А ви знаєте, я сам такий. Побачив ту неправильно писану афішу або вивіску і досади тобі на цілий день. А які жахливі афіші трапляються, як перекручують українську мову.
Серйозно?
Серйозно перекручують. Я зараз вам таку одну афішку покажу, помилуєтесь. Я зараз, на хвильку.
От що, Улюню, ти ходи зараз просто до нього в кімнату, розумієш? Бо тут він покаже тобі лише афішу, а там у нього книжки, словники, хвильові всякі, тичини. Хоч до вечора розпитуйся, залюбки відповідатиме. Побачиш яку книжку і питай, побачиш там хвильового і питай, а потім в кіно, а там сама знаєш, як і що.
Стривай, стривай, а якщо я не так щось питаю, не попаду на його смак? Ну як, коли я вважаю, що стоїть гора висока краще за Тичину?
Попадеш. Прекрасно! Оце й май на увазі, що тобі подобається, те йому не подобається. І навпаки.
А не помилюсь?
Да, ні, давай.
Слава Богу.
Мамо, що там у тебе з телеграмою? Написала?
Вже я одіслала, домаху попросила, щоб віднесла. Тільки я скоротила.
А, як же ти скоротила?
Та так, як тільки я одна вмію. Вийшло коротко і дешево. Ось копія. Кость, корінний тридцять шість, катастрофа, мока українець, приїзди, Лина, негайно приїзди. Все.
Та тьотя ніколи не одержить такої телеграми.
Не вигадуй дурниць.
Та кому телеграма? Корінному ринкові.
Тьоті ж, корінний, тридцять шість. Катастрофа. Ну, що ж тут такого? На корінному ринку ж здогадається, що ця телеграма до тіті Моті.
Ослиця, дай я допишу.
Я сам?
Дай, кажу.
Папа прийшов.
Дайте води. Думав, не переживу.
Ну,
Не м'яч.
Увійшов.
хто?
Я Він сидів, спитав сухо якимось арифметичним голосом: вам чого? Я до нього і раптом відчув, що вся кров мені збігла в ноги і стала. А серце, мов дзвін на пожар, питаюсь і не чую свого голосу. Скажіть, чи можна змінити прізвище? А він знову: вам чого? Як чого? двадцять три роки хожу я на це прізвище, і воно мені як віспа на животі. Ще малим, як удав батько до школи, першого дня нрейдзали Мазайло. Жодна гімназистка не хотіла зі мною гуляти – Мазайло. На службу не приймали – Мазайло. За репетитора не брали – Мазайло. А він знову: вам чого? А я ж нічого не сказав. То мені лише здавалося, що кажу. А вийшло так, що я стояв перед ним і мовчав. Мені заціпило.
Мов голкою вколоти.
Хтось одвів мене до дверей. Все як в тумані, розумів, де я, хто я, чого я прийшов. І раптом воно тьох! Перед очима якесь писане оповіще, немов не я, немов хтось інший за мене читав. Список осіб, що міняють своє прізвище. Минько Панас на Міневрина Павла. Вайнштейн Шмуль Калман Беркович на вершинах Самійла Миколайовича. Засядь Вовк на Волкова і Сидір Срайба на Алмазова. І тут все прояснилось. Я зрозумів, хто я, де я і чого прийшов. Повернувся до нього і питаю: скажіть, чи можна змінити прізвище? І чую арифметичний, що далі симпатичніше. Можна, отак і отак. Ура! Крикнув!
Папо, тихо!
Яке ж тобі прізвище дадуть, Минасю? Яке?
Було би нам Алмазова проси!
Виберіть прізвище, виберіть прізвище, яке вам до вподоби.
Сирені!
Сіренський!
Е, Розов!
Де Розе?
Е, Тюльпанов!
Фон Лілії!
Подайте заявку на два рублі марок у публікацію тиждень чи два. Все.
З Мокієм їм робити, Минасю? Що з ним робити? Він же слухати не схоче.
Він ще не знає.
Ні.
Заставлю. Виб'ю з голови дур український, як ні, то через труп переступлю, через труп. До речі, де він?
Папо, тихо.
Покличте негайно! Мокію!
Папо, тихо, та краще до публікації помовчати.
Не боюсь, не боюсь. Бо тричі, тричі звертався до ЗАГСу, тричі допитував, аж нічого він не може вдіяти. Маю повне необмежене право змінити не те, що прізвище, а й по батькові, дідове ім'я та й прізвище. Чули? Ну а поки... Мокію!
Папо, ти, здається, мав знайти собі вчительку.
Правильних произношень? Знайшов. В понеділок прийде на лекцію. Прекрасна вчителька, рафінадна руська вимова. Прізвище Баронова Козино.
Яка краса!
І ти думаєш, що Мовка, знаючи про зміну прізвища, не вчинить під час лекції скандалу? Демонстрації?
Уб'ю!
Минасю, яка грубість!
Ну, вигоню з дому.
Папо, з'яви собі краще до публікації помовчати. Ти обираєш прізвище, Мокі про це нічого не зна. Ти береш лекції правильних произношень. Мокі нічого не зна. Тим часом я і мама скликаємо родичів на сімейну раду. Мокі не зна.
Сестру мою Мотю з Курська.
Можна буде ще дядька Тараса З Києва.
Тараса Мазайла? Господь з тобою, та чи не в нього наш Мокій вдався? Та він такий, що в нього навіть кури по-українському говорять.
Без дядька Тараса ми, тьотя, натиснемо на Мокія. Абсолютний мовчок на два тижні. Ну, на тиждень, папочка.
Ну, гаразд, на тиждень. Все одно скоро скажу. Прощай.